Добрий день, дорогі друзі! Давайте сьогодні поговоримо з вами про алергію. Це дуже розпоширений стан, стан, який вимагає до себе уваги, тому що якщо не реагувати на алергію, то, звичайно, вона піднімає голову все більше і більше, і людина страждає, це може закінчитися або бронхіальною астмою, або різними важкими аутоімунними процесами, які визвуть розрушення тіла людини. І, звичайно, це може привести навіть до смерті фізичного тіла людини. Я лікар, хто мене не знає, я лікар-педіатр вищої категорії з тридцятивосьмирічним вже стажем роботи, займаюсь діагностикою, я лікар-діагност дев'яносто восьмого року методом Ріодораку Ольги Кузьменко. Я нутриціолог, спеціаліст енергоінформаційної медицини. Я людина, яка віддала все своє життя на те, щоб допомагати людям. І я президент компанії «Енергія довголіття» і співзасновник цієї компанії. Компанія «Енергія довголіття», яку я сьогодні представляю, працює на міжнародному ринку вже більше дев'ятнадцяти років. І на сьогоднішній день це сама провідна українська компанія, саме українська компанія, хоча ми працюємо з методами тібетської, китайської медицини. А наші методики неймовірні, все, що ми робимо з моїми колегами, з консультантами, ми допомагаємо нашим людям, українцям відновити своє здоров'я, продовжити життя, відновити саме систему саморегуляції, допомогти організму людини відновити себе самому. Це найкращий метод. І то, що стосується алергії. Звичайно, коли до мене звертаються люди з різними типами алергії, наприклад, звертаються люди, в яких дуже серйозна проблема на шкірі, це харчова алергія, це різні дерматити, екземи, псоріази. Звертаються люди, які мають серйозну алергію на слизових оболонках носа, очей, є алергічні кон'юнктивити, є алергія, яка визвана різними методами забрудненості організму. Я знаю людей, які працювали на не дуже, скажімо так, щадящих підприємствах, різних складах з хімічними якимись одиницями, товарами, там, добривами і так далі, і заробили собі на все життя дуже погану алергію, і вони не можуть навіть такі люди користуватися аби якими пральними порошками, милом, косметикою і так далі. Дуже багато різних видів алергії. Що взагалі таке алергія? Це запальний процес, визваний різними можливостями, різними речами. Це можуть бути шерсть тварин, це може бути навіть шерстяні різні ковдри, там, килими, це може бути алергія на оті бібліотечні і пилові кліщі, різні види алергії. Це запальний процес, і цей запальний процес не знімається звичайними запальними препаратами, там, антибіотиками, сульфаніламідними препаратами і так далі. І, звичайно, тіло людини реагує, виробляє антитіла, які борються з тим процесом, і це все затягується. Дуже багато є прикладів запальних процесів в суглобах, які мають також алергічну основу на ті ж стафілококи, стрептококи, на різні інфекції після грипу, після вірусних різних інфекцій. Це дуже-дуже великий пласт хворих. І е, як же підвести е, одну рекомендацію для всіх? Запам'ятайте, дорогі друзі, якщо у вас є алергія, то це як мінімум третій рівень забрудненості організму, як ми говоримо, зашлакованості організму. Ваше тіло, воно дуже потребує очистки, яка б у вас алергія не була. Якщо у вас вже бронхіальна астма, ви задихаєтесь, ви живете на різних аерозолях, на гормональних препаратах, на десенсибілізуючих препаратах, я вас поздравляю, у вас вже четвертий рівень зашлакованості, і це може закінчитись онкологією, це може закінчитись важкими процесами розрухи фізичного тіла. Тому перше, що треба розуміти, що це забрудненість організму, але цього також мало, тому що, як показує досвід, а ми займаємося в компанії «Енергія довголіття» саме Енергоінформаційною медициною більше ніхто на ринку України, ні одна мережева компанія цим не займається так досконально, як це робимо ми. Саме наша компанія «Енергія довголіття» має е, ті інструменти, які допомагають відновити людині енергетику. Доказано вченими фізиками, що людина – це енергоінформаційна система, що у нас, крім фізичного тіла, є ще енергосистема, є тонкі тіла, і е, саме там поломки на енергетичному рівні, оті закриті е, чакри, це такі крупні виходи і входи енергії в тіло людини, скажімо, і зв'язок фізичного тіла з нашими тонкими тілами, саме порушення роботи чакрової системи, порушення руху енергії по меридіанам, а їх дванадцять основних каналів меридіанів, по яких тече життєва енергія, яку виробляє наше тіло. Саме поломки на енергетичному, <coughs> вибачте, рівні, вони ведуть до, до запуску тих чи інших процесів. І, звичайно, наша задача, якщо ми хочемо досконально відновити систему саморегуляції людини, <clears throat> якщо ми хочемо допомогти людям, то обов'язково знати це і щось робити в цьому напрямку. Ми вже дев'ятнадцять років працюємо, як я вже сказала, з енергоінформаційним методом відновлення енергетики людини, тіла фізичного людини. Це, звичайно, білизна з біофотонами, яка зроблена на основі сорока чотирьох тібетських китайських рослин, нанотехнологічно подрібнених, заморожених спочатку, потім подрібнених, нанесених оці наночастинки на тканину, покриті каучуковим покриттям. І цей метод дуже щадящий, він не має ніяких побічних дій, він допомагає, коли людина одіває цю білизну, щоб вона не вділа. Це і пов'язочка на очі, і труси, і пояс, і носочки, там різні, і піжами, і гетри, і налокотники, все, що хочете. Людина одіває на себе і відновлює свою енергосистему, так як білизна донорськи дає оту енергію, необхідну людині, збільшує енергопотенціал, відкриваються енергетичні канали, відкривається, нормалізується робота чакрової системи. Звичайно, це має величезне значення для таких хворих з алергією. Це основний перший шаг, що ми можемо робити. Я не раз розповідала вам уже, хто мої однодумці, хто не раз слухав мої лекції, про те, як коли ми тільки починали працювати Ми отримували перші результати. Я отримала результат у своєї бабусі по заживленню трофічної язви, там уже починалася гангрена. А потім почалися результати інших пацієнтів, які повірили, які почали користуватися цим методом. І, звичайно, я хочу сказати, що у плані алергії перші результати були для мене дуже гарні. Люди одівали на лице, на тіло собі одежу, там, де в них були процеси. Наприклад, прийшла жінка, в якої був дуже серйозний дерматит, був нейродерміт. І саме нейродерміт, ой, вибачте, візьму собаку, бо там іде ще одна собачка. Так, і саме цей нейродерміт, він в неї взагалі пройшов на одних рукавичках з біофотонами. І, звичайно, я вам хочу сказати, дуже багато було прикладів, коли весна, почали квітнути сади, і люди почали реагувати, були полінози на ці квіти. І ми звернули увагу, що пов'язочка на очі, яка взагалі була розроблена для відновлення зору, для відновлення органів носу, там, гайморових пазух, фронтальних пазух. От. І так і вона допомагала дуже гарно збутися оцих полінозів, збутися алергічних реакцій, кон'юнктивітів і так далі. І це були дуже гарні результати і дуже швидкі результати, буквально за декілька хвилин. Є приклад у Каховці Херсонської області, коли розповідала жінка, вона лікар, вона приїхала з Росії до нас вже дуже давно на пенсії, жила собі в Каховці там з родичами. І, звичайно, вона використовувала нашу продукцію, і, але вона була дуже хвора, в неї була бронхіальна астма. І коли вона почала задихатися, в неї почався приступ бронхіальної астми, а приступ почався після того, як вона почала вживати там рослину золотий увус. І ще перший час, коли вона її пила, там все було нормально, а потім якась, мабуть, доза була не її, і в неї почався приступ, і спасала вона своє життя саме поясом з біофотонами, одітим на грудну клітину. І вона дуже швидко прийшла до тями і знявся цей приступ. Таких прикладів дуже багато. Дуже багато діток хворих з ексудативно-катаральним діатезом, а це також алергічна реакція організму дитини, наприклад, на якісь каші, на якісь молочні продукти, які, можливо, зроблені з коров'ячого молока, а дитина до цього вживала тільки грудне материнське молоко, І оце всі щічки, і я, і тіло, і ручки, і там спинка, всі були в ранах. І саме завдяки нашій методиці прийому кальція, структурованої води, у нас така є накидка на подушку, або ми ще називаємо як пелюшки. Все це у дитини пройшло. Дитину поїли, купали, давали кальцій. Таких випадків дуже багато. Більше тридцяти тисяч результатів в компанії «Енергія довголіття» є по алергіям. Я вам більше скажу, я сама колись дуже-дуже страждала алергією. Ми з сім'єю робили ремонт в нашій квартирі, і так як живемо на першому поверсі, то у нас був підвальне приміщення, і в то приміщення два роки майже ніхто не заходив. І я вирішила там привести все до ладу, навести порядок сама. І півдня там працювала. І я навіть не помітила, як я надихалась отих спорів е, сапрофитних, які були у цьому старому подвалі. І, звичайно, реакція, так як їх було занадто багато, я так розумію, реакція мого тіла була дуже швидка. До цього я ніколи не страждала алергією, але перебор оцих спор прийшов до того, що в мене почався, по суті діла, рініт, оцей насморк алергічний, той самий поліноз, почався кон'юнктивіт, і я навіть, будучи лікарем, не зразу зрозуміла, що це в мене алергія, тому що ніяких алергій до цього не було. Саме на нашій продукції, на біофотонах, на структурованій водичці, на прийомі імуномодуляторів, кальція, все це пройшло. Але що я помітила, дорогі друзі? Так, перше, що ми робимо для людей, в яких алергія, це, звичайно, ми використовуємо, знову приходиться Соню підіймати. Так, стоп, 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 стоп. От, е, перше, що ми робимо, це, звичайно, ми допомагаємо, е, допомагаємо відновити енергетику, тому що е, перша причина все-таки це поломки енергетичні. І коли я ще страждала, коли в мене ще була алергія, я була в процесі відновлення, е, так, ці, то я що помітила? Колись у нас був форум у Сумах, і там була одна така ситуація. Я дуже перенервувала, тому що ми відкривали новий офіс в Сумах, відкривали новий склад, а спонсор Цієї людини, якої ми відкривали склад, не дуже хотіла, щоб ми це робили. Я не, я так і не зрозуміла досі, чому так мало бути. І вона дуже нервувала, і я переживала, тому що я і, і того спонсора, і її консультанта, яка була е, підписана під нею, я дуже поважала і хотіла, щоб всі були щасливі. Але, на жаль, так не буває. Так ми, коли стараємось для всіх, і обов'язково ем, комусь не догодиш. І була така ситуація, що я дуже перенервувала, і в мене на рівному місці, просто із-за того, що е, був такий нервовий стрес, почалася алергія. При тому, що не було ніяких факторів, які могли спровоци-, спровокувати там не їжі, не якихось моментів, що могли, могли спровокувати цю реакцію. І я на собі знаю, що а, все одно прийшлось збільшувати дози наших продуктів, регулювати, відновлювати себе знову білизною з біофотонами, все починати спочатку. І, звичайно, справилася. І так, перший шаг, як ви зрозуміли, це відновлення енергетики. Це обов'язково одіваємо білизну з біофотонами, особливо туди, де проблема. Другий шаг – це очищення. Це дуже велике значення, тому що алергія – це третій рівень забрудненості організму. Це обов'язково треба мати структуризатор води саме компанії «Енергія довголіття», він якраз іде з емблемою компанії. Це треба обов'язково мати наші лімфодренажні пластирі сіанської компанії, які гарно очищають лімфатичну систему від бруду. І обов'язково пропити серію Comfort Life. Це люстрація Віта і хітозан Проактив. Це очищення від паразитів, сапрофитів, вірусів, від усіх патогенних бактерій, які могли би визвати оцей алергічний стан людині. П'ється це три місяці, дві неділі п'ємо люстрацію, десять днів хітозан з пробіотиком. І так на убиваючу луну п'ється, і це дуже гарно працює. А третій шаг – обов'язково паралельно приймаємо кальцій. Раніше це був супермілкий біокальцій, зараз ми приймаємо кальцій «Квітка життя», який має в своєму складі і селен, і магній, і цинк, і вітамін Д три, і куркуму, і лецитин, і дає дуже гарний такий комплексний результат для відновлення тіла. П'ється по одній пігулці два рази в день, розсмоктуючи або розжовуючи і запиваючи стаканом теплої структурованої водички.
І, звичайно, дуже гарну дію противоалергічну мають і наші імуномодулятори. Це імператорська формула, яка приймається по дві капсули два рази в день в важких випадках, або кордіцепс, який гарно працює по дві капсули два рази в день. Або, звичайно, найкращий в цьому плані це ганодерма, біокомплекс сто, який п'ється по дві капсули два рази в день, хоча б півтора місяця, щоб зняти оцей алергічний, <laughs> алергічну проблему. І, звичайно, тут ще треба додати, що обов'язково хоча б один раз в день приймається гінкго білоба. Так як гінкго білоба – це ноотропний препарат, покращує мікроциркуляцію, відновлює нейронні зв'язки нашого головного мозку з тілом людини і допомагає відновити оті білково, білково такі ліпідні бар'єри, які захищають тіло людини, щоб не було аутоімунних процесів. Звичайно, люди, які користуються нашою методикою, вони знають, що в нас є чотири простих, авторська методика дає чотири простих шаги. Перше – відновлення енергетики, друге – це очищення, третє – це клітинне живлення, це саме кальцій, імуномодулятори, гінкго білоба. І четверте – це захист. Обов'язково треба носити при собі карту з біофотонами, яка вам буде весь час підтримувати ваш енергопотенціал, в якій б ви ситуації не були. Її можна, ту карту з біофотонами, приміняти, коли е, вам стало погане, ви можете її навіть приклеїти на лоба, і вам зразу стане легше дихати. Або на груди, якщо у вас бронхіальна астма. Звичайно, це захист людини від радіації, від електромагнітного фону і від оцих таких от неприємностей, від таких приступів, які можуть спровокувати ті чи інші ситуації, частіше стресові ситуації. Ну і, звичайно, як лікар я можу порекомендувати е, передивитися свій режим дня, обов'язково достатню кількість пити теплої структурованої водички, зранку два стакана води, обов'язково перед прийомом їжі за півгодини по стакану структурованої води. Чому це треба робити, дорогі друзі? Це мало хто робить. Дуже, ем, дуже погано люди відносяться до свого здоров'я і до свого життя. Тому що коли ми випиваємо стакан теплої структурованої води, то наш жовчний пузир викидує ту жовч застійну якраз у дванадцятипалу кишку, в наш тонкий кишківник, і йде дезінфекція, йде Підготовка до прийому із шлунка тих продуктів, які людина має з'їсти або вже з'їла. Так? І все це краще перетравлюється, якщо достатня кількість жовчі, дезінфіцирується жовчу. Жовч, вона не тільки розщепляє наші жири, а ще і допомагає вбити і ті яйця глистів, які могли потрапити з листями салата, і, і з якимись іншими продуктами, і допомагає дезінфікувати від вірусів, від патогенних бактерій ті продукти, які ми з вами вживаємо, ту воду, яку ми з вами п'ємо. Це дуже важливо. Якщо ви цього не робите, ви кожен раз, коли приймаєте їжу, маєте таку небезпечність отримати разом з їжею, разом з тими напоями, що ви п'єте, якісь неприємності. І це треба розуміти. Це дуже-дуже важливо, тому що дискінезія жовчовиводящих шляхів дуже часто буває у людей, які страждають алергією, розумієте? І важливо спати в поясі з біофотонами в цьому плані, важливо достатню кількість пити теплої структурованої водички. Дуже це важливо. І тоді ви побачите, який у вас буде гарний результат. Звичайно, ті, що мають там шкірні прояви, я завжди рекомендую купатись в структурованій водичці, спати в білизні з біофотончиками. Звичайно, допомагати своєму тілу справлятися з такими серйозними проблемами. І на останнє я хочу нагадати, що люди, в яких є аутоімунні реакції, будь ласочка, перестаньте мити посуд тими різними дешевими миючими засобами, які ви собі купуєте в супермаркетах, отими різними галами і так далі, тому що все це розчиняє ліпіди навіть у нашому тілі. Ви не можете вимити досконально ту чашку або тарілку, або каструлю, яку ви мили тільки що миючим цим засобом. Саме люди, у яких є алергія, вони не можуть користуватися, взагалі ніхто не може цим користуватись, це забруднює навколишнє середовище, це е, дуже погано діє на тіло людини, але особливо для людей, в яких є аутоімунні реакції, не забудьте, що це неможливо. Мити треба посуд або звичайною содою, або сухою гірчицею, це найкраще, або просто гарячою водою, якщо ви не маєте цих моментів. І ще хочу нагадати вам, що обов'язково всі, у кого є аутоімунні реакції в організмі, не забувайте про нормальну їжу. Їжа має бути повноцінною, вона в своєму складі має мати всі білки, жири, вуглеводи і вітаміни, амінокислоти, все, що треба. Я знаю, що усіх, хто страждає алергією, попереджую, що не можна їсти червоні продукти, оранжеві продукти, не можна вживати шоколад, тому що все це визиває алергічні реакції, не можна вживати багато ягід червоного кольору і цитрусових. Звичайно, якщо ви хворієте, якщо у вас ще йде загострення, якщо ви ще не зупинили оцю реакцію антиген, антитіло, якщо ви ще не дали силу своїм клітинам, тому ми і вживаємо ці всі клітинне живлення, тому що особливо у хворих людей дуже збіднений арсенал їжі. І ви не можете одним рисом там, або одною картоплею вимоченою, або якимись там кольорова капуста там, і так далі живитися. Звичайно, в вашому арсеналі має бути обов'язково зелень, так як вона багата магнієм, він нам дуже потрібен. А обов'язково мають бути ті ж самі яблука, але вони мають бути не червоні, а обов'язково зелені яблука, хоча б той же самий голден. Але в раціон має входити молочні продукти, якщо у вас на них, звичайно, немає алергії, краще кисломолочні, це може бути йогурти і сир. І, звичайно, має бути коров'яче масло, так як для того, щоб відбудувати заново оті бар'єри, ліпідно-білкові бар'єри, нам потрібні обов'язково саме жири такі, як коров'яче масло. Так що користуйтесь моїми рекомендаціями, будь ласочка, пийте більше води, вживайте продукцію компанії «Енергія довголіття» і живіть дуже довго. Немає невиліковних хвороб, хвороб, є невиліковні пацієнти, розумієте, які живуть по тим стандартам, по яким жили їхні батьки, і нічого не хочуть міняти в своєму житті. Будьте здорові і живіть дуже довго, і бережіть себе і Україну.